Мораторій на перевірки, введені Кабінетом міністрів, послабив пильність приватних підприємців. Вчора сталася прикрість. Купивши заварне тістечко із сирною начинкою, всередині нього було виявлено металевий дротик – близько двох сантиметрів. З товаром вирушили до магазину в центрі міста, де й купували печиво. Ящик з тістечками був на вітрині майже повним, але на ньому жодних відомостей про виробника. Хто у вас це виробляє, оці з сиром?
Король тільки що привез. От кої тримайте, бо він тільки нам свіженький привіз. Вон ящик, там дата, все є.
Хто такий король, віднайшли в інтернеті, оскільки накладні з вихідними даними продавці здали в бухгалтерію. З івано-франківським виробником кондитерки спершу зв'язалися телефоном. Власник Михайло Король погодився з нами зустрітися з приводу неприємної знахідки. Хоча зізнався, це не вперше.
Просто халатність, напевно, того кондитера, того прибиральника, що прибирають. І це халатність просто.
Ну це ж у вас не перший раз ви мені казали.
Було два роки назад десь таке, теж, що це, але то в сирі було. Так, і, так, але то печатка від сиру була. Ну, я не хочу це, як то кажуть, виносити, але
Ну, якусь профілактичну роботу ви проведете на підприємстві?
проведемо обов'язково.
Такі випадки останнім часом не поодинокі. Минулого тижня в Коломиї у тістечку знайшли голку для забору крові. В обласному центрі – дротик. Медики кажуть, це щастя, що металевий предмет не потрапив у шлунок.
Любі сторонні тіла можуть пошкодити стравохід, а пошкодження стравоходу приходить до дуже грізного такого порою смертельного ускладнення, як медіастиніт. Якщо сторонні тіла пройшли в шлунково-кишковий тракт, то в будь-якому місці, де є згини, може бути перфорація порожнистого органу або шлунку, дванадцятипалої кишки, тонкого кишечника, товстої кишки, тоді перитоніт, і це потребує термінового хірургічного втручання.
За законом, виявлення стороннього предмету в продукції – це порушення прав споживачів на якісний товар. Тому тут пряма дорога в інспекцію, але вже півроку, як такі звернення є безрезультатними.
При, прийнятий, точніше, закон України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, яким передбачено мораторій на проведення як і планових, так і позапланових перевірок. І механізм проведення тільки за згоди і надання дозволу Кабінету міністрів України. Однак, скільки часу ми не відправляли звернення споживачів до Держспоживінспекції України, ми отримували від Держспоживінспекції України, що ними такого дозволу не отримано від Кабінету міністрів України.
За час мораторію в інспекцію звернулося сто тридцять осіб із письмовою скаргою на порушення їхніх прав в різних сферах торгівлі. Ще стільки ж скаржилися усно.